Зима – це не лише холод і тривоги, але й маленькі радощі поруч. Ми зібрали зимові розваги містян в різних локаціях міста, щоб подивитись, як відпочивають діти та дорослі.
Живемо поряд будинок, тому сюди й ходимо, нам близько.
Дитина обрала. Сподобається дитині.
І ще добре, коли замерзне стрижень, то тоді взагалі, що багато горок можна спускатися і ще й кататися на льду можна. В тому році катався чоловік з дитиною.
Потому что детям тут нравится, красивая горка, ну, дети гуляют.
Чому ми обрали це місце? Тому що тут багато дітей, е, тому що це сама безпечніша гірка, тому що та, що біля Катеринки, вона дуже така висока, дитина мала. Не знаю, тому що тут весело, куча друзів і взагалі супер клас, зима, о!
Подобається більше дитині просто. Да, доб- досить добра гірка, багато дітей. Тому ой! <laughs> Тому і обрали.
Це ну тому що досить безпечно для дитини. Ось, ну і близько додому, тому обрали. Але ми ще збираємось на Екатерининку. Тому ми тут зараз трошки спробуємо, а тоді ще продовжимо там, на більш небезпечному місці.
Бо ми роками сюди ходимо з маленьких своїх літ, а зараз своїх дітей водимо.